Вітаємо на матчі Вибір 2Т ТСП Транспорт. Вибір зараз починає в жовтому комплекті форми. Денис Сабатюк, 31-й перемогу змогли здобути. Дуже непросту звитягу у матчі з Савітом серії пенальті. Сабатюк вибиває здалеку першого матчу на вищу лігу Києва за пляжного футболу. Команда для цього має всі можливості. Передача. Зараз Гліб Сметанін забиває 1-0. Гліб Сметанін класно відкривається. Контроль м'яча Денис Сабатюк і одразу на Ярослава Заворотного спроба. І це фол. І навіть два. Ну що побачимо. Перспективна можливість, перспективний шанс. Ярослав Заворотний справа виконувати. Сильний удар, Коваленко відбиває. Питання, нагадаю, автор голосу поєдинку Дмитро Войтенко. Шанс для нього. Серйозний розбіг вперед, пробиває сильно і забиває фантастичний гол. Неймовірний м'яч Дмитра Войтенка. 2-0. 2. Проходить, не проходить цей пас. Сметанін. Боротьба. Є Малюк під ліву, пробиває Малюк. Забиває Ігор. 2-1. Ігор Малюк влучає. Знову Андрій грає назад. Сабатюк. Так, своя команда. Сильний удар. До речі, Коваленко та ось Дмитро Войтенко, вони разом грали в складі НЦ Біч Сокер. Разом була така історія. Зараз Левченко. Дальній теж там. Тарас Коваленко виходить з воріт, але зберігає м'яч.
Бобот на фланзі. Вперед, далі Нестерук. Класно Нестерук, поперечина. Завдати цього удару, але не влучив. Тарас Коваленко на правий фланг. Непогано. Аксьонов в один дотик. І за правого флангу, ну, 2Т ось так активно вже починає другий тайм. Підтискає ворота суперника. Два моменти було. Джафаров, його удар. І можна було б цим складом. Дмитро Войтенко. Буває зараз Войтенко, стійка. Коваленко. Коваленко. Яблонько під ліву. Євген пробиває і гол! Вдається забити. Вдається зараз забити. Відповідно. Зараз Гліб Сметанін в атаці. Гліб під праву передачу віддає порожні ворота. Джафаров у підкаті. Удар і гол! Забиває Гліб Сметанін. Вдається таки проштовхнути м'яч ворота, пробити. Має перевагу в один гол. Ярослав Намчук готує цей стандарт. Пробиває сильно Намчук і Гусатин Андрій. В першій частині поєдинку, котрий у нас був в першому таймі. Коваленко. Удар і ні, не дається. Аут з лівого флангу. Аут для 2Т. Євген Яблонько. Передача на Малюка головою. Ні, не забив тренер. Він сьогодні ось з'являється в якості гравця. І, звичайно, це підсилення, досвідчений гравець. І тут трапляється автогол. 4-4-2. М'яч влітає. Знову по флангу Ігор Левченко. Можна грати, боротьба Левченко. Поперед. Тарас Коваленко, треба поспішати. Удар від Тараса. Ух, підстія з 9:00 завтра. Ми очікуємо.